Всім гарного дня, Автопарк на зв'язку, нове надходження, Volkswagen T чотири, один і дев'ять дизель, на механіці дев'яносто восьмого року, грузопасажир в непоганому стані, на ось таких титанових дисках, на зимовій гумі, повністю готовий до сезону. Велике вмістке авто, яке ідеально підійде як для роботи, так і для любого виду експлуатації, скажімо так. Ось як він виглядає зовні, є моменти по кузову, але цій машині вже роки. Ось як виглядає салон. Ось такі у нас чохли. Пробіг на одометрі триста п'ятдесят три тисячі кілометрів. Ось така мультимедіа. Ось як виглядає салончик. Ось як виглядає другий ряд сидінь. Економний, надійний, повністю обслугований, всі рідини поміняні, підвіска обслугована, по техніці без нарікань. Переглянути та придбати цього красення ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, та в кредит або лізинг. Також у нас є trade-in. Також наголошую, друзі, ще ми займаємося пригоном автомобілів Штатів та Азії. Приженемо автомобіль на будь-який смак. Звертайтесь, компанія «Автопарк».